Зараз каже очільник Луганської обласної військової адміністрації про те, що, я так розумію, почали перекидати туди, підтягувати сили рашисти, там можливий наступ. Також багато розмов про те, що на Запорізькому напрямку може розпочатися наступальні дії. А ситуація складною залишається зараз на Донеччині. Отже, що можете сказати, наскільки зараз ворог має ресурси, аби от наступати, і чи може дійсно змінюватися ситуація найближчим часом?
Ну, що можна сказати? В них є значний мобілізаційний резерв. Вони не використали навіть всіх тих 300 тисяч, які ними були призвані напередодні. Тобто в них справді є можливість залучати значну кількість особового складу. В них є проблема в озброєнні, в бронетехніці, а в особовому складі ніяких проблем немає. Вони використали можливість протестувати використання піхотних підрозділів на Бахмутському і напрямку і в Соледарі. Ми побачили, що вони, незважаючи на жодні втрати, просто силою, просто от закидуючи живими людьми наші окопи, спромоглися досягти певних успіхів. Вони вважають, що це буде якраз така тактика приємна і в подальшому. Тому оголосили, ну ще не оголосили, але фактично розпочали новий етап мобілізації, і вони будуть зараз цими звичайними піхотними підрозділами, підсиленими якоюсь там технікою, яку вони намагаються зараз реконструювати, будуть протискувати наші оборонні рубежі і намагатися перешкодити нам в контрнаступах.
Ну, а от кажуть, на Луганщині наступ. Також на Запоріжжі казали про те, що там теж там переміщаються і поки що жива сила, і техніка, і колаборанти якісь такі нібито анонси робили про те, що, мовляв, будуть наступати рашисти. Загалом, там є якась військова логіка в тому, що вони роблять? Чи от ми бачимо, що в Соледарі, я так розумію, це просто здебільшого піар-акція для Пригожина, це не має якоїсь стратегічної мети?
Ну, дивіться, зараз керівництво на себе взяв повністю <laughs> військовий Герасимов. Проблема в тому, що йому черговий раз поставили вимогу до березня місяця вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Він буде робити зараз все для того, щоб виконати це завдання, тому що, скоріше всього, для них Для них це буде дуже складне завдання, але якщо він цього не виконає, він постане в такі самі ролі винного, як і попередні керівники цієї так званої спецоперації. Чи він буде рахуватися з втратами, я не думаю. Чи він буде рахуватися з життям наших громадян і збереженням наших міст, так само не вважаю. Тому проблема в тому, що тактика Росії не змінюється, і нам приходиться воювати з людьми, які не мають перед собою ні честі, ні гідності і знищують фактично нашу землю і наших людей, і мирних, і військових.
Так, при цьому у ранковому зведенні Генерального штабу оновлені дані по втратах ворога сягнули майже 900 осіб. Це за добу. Це, я так розумію, якраз от на сході були вони всі ліквідовані.
Так, уявіть собі, 870 чоловік – це фактично батальйонна тактична група, яка нараховує приблизно таку саму кількість людей. Тобто за добу вони втрачають величезні просто ресурси людські, але вони не причинності не зупиняються.
І попри такі величезні втрати, там 700-800 людей, ну це просто ми кожного дня бачимо такі величезні втрати, вони не зупиняються, у них ще є ці резерви.
Є, на жаль, я ж казав, що вони не використали всіх повністю, ті, що були підготовлені, мобілізовані 300 тисяч чоловік, і частина з них були кинуті відразу на поле бою для закриття прогалин. А частина пройшла певну підготовку і в Білорусі, і на полігонах Росії. І вони зараз якраз і підсилюють ці підрозділи на території України. А ще треба врахувати, що вони прийняли рішення, і наступна партія, це близько 500 тисяч чоловік, так само буде задіяна проти України. Тому нам треба готуватися до важких виснажливих боїв, але я все ж таки сподіваюся, що ми візьмемо не кількістю, а якістю, і нам все вдасться, то, що ми задумовили.
Так, на вихідних була інформація про те, що стосовно вагнерівців, там 77% вже не є живими або вони поранені і не можуть брати участь у бойових діях. По тих 300 мобілізованих ми можемо сказати, які там справи? Скільки їх залишилось, скільки їх зараз нема вже?
Ну, відсоток завжди треба рахувати десь плюс-мінус один. Тобто треба розуміти, що десь до третини, якщо брати від тої кількості, хто загинув, то треба рахувати, що дві третини плюс це, як правило, поранені. І ці поранені так само не можуть приймати участь в бойових діях, і вони потребують значних ресурсів для того, щоб їх можна було поставити назад на поле бою. Як правило, втрати, медичні втрати росіян набагато більші, ніж наші, тому що у них дуже погано поставлена система тактичної медицини. Вони взагалі її, ну, не то що ігнорують, у них просто немає можливості і підготовки персоналу, і відповідного спорядження. І справді з 10 поранених 7-8 можуть просто загинути, не доправившись навіть до госпіталю.
Так, от при цьому ми дуже багато говоримо про вагнерівців, в тому числі на Сході, але ми бачимо, що їх там дійсно дуже залучають активно до цих штурмових груп. І про мобіків теж багато говоримо. А от кадрові військові російські, що там, яка ситуація? От зараз до, власне, військових перейшла у них, я так розумію, цей пульт управління цією війною, то там яка ситуація? Ну, ми бачили, так, вони з Харкова і з Херсона втекли, вочевидь, у них там є якась зараз вивільнилася так сила якась боєздатна, чи що там у них взагалі відбувається?
Я не можу, не розумію, в мене просто, я себе не бачу.
Угу. Але ми вас чуємо, пане Вікторе.
Алло?
Ми вас не чуємо, але бачимо. Не бачимо, але чуємо. Чи ви мене чуєте?
Чую, так.
Угу.
Ну, дивіться, яка ситуація. В них справді звільнилася певна кількість військовослужбовців. Вони їх перекинули на Луганщину, вони їх перекинули частково, там розділили там два компоненти, які були в Херсоні. Це десантники і морська піхота, це залишки професійних кадрових підрозділів. Десантники були перекинуті на Луганщину, а морська піхота після поповнення перекинута на Запорізький напрямок, це Мелітополь і, ну, ближче там до Василівки. Настільки вони посилили позиції, ну, інтенсивність боїв посилилася, але сказати, що вони кардинально змінили ситуацію, не скажу. Проблема в них не стільки в професійності, скільки в мотивації. Мотивація значно знизилася порівняно з тим, що було на початках цієї активної фази війни. Тобто пояснити людям, які воюють, за що вони воюють і що вони в кінці будуть отримувати від цього, в російській армії стає все важче і важче.
А при цьому таке надзвичайно цікаву сьогодні думку оприлюднив міністр нападу Російської Федерації Сергій Шойгу. Він каже, що там планують наростити армію у 1,5 мільйони і робити вони це все збираються за 3 роки. Отже, Шойгу провів нараду із питань збільшення чисельності Збройних сил Росії. Глава цього їхнього оборонного відомства, яке не обороняється, нападає на інші країни, заявив, що буде створено два нові територіальні об'єднання Збройних сил – Московські і Ленінградські військові округи. А також наказав сформувати армійський корпус у Республіці Карелія, 3 мотострілкові дивізії у складі сухопутних військ та 2 десантно-штурмові дивізії у повітряно-десантних військах. Анонсував також створення так званих самодостатніх угруповань військ на території нових суб'єктів Російської Федерації. Тобто, я так розумію, він тут мав на увазі окуповані території України. Ну, ви знаєте, от Московський, Ленінградський, Республіка Карелія, отут виникає питання якраз про оборону, а не про напад. То що це за у нього плани такі на 1,5 мільйонну армію?
Слухайте, вони не мають можливості утримувати ту армію, яку вони зараз мають, а намалювати будь-яку цифру можна і 4, і 5 мільйонів. Проблема, зрозуміло, що вони самі створили цю проблему. Фінляндія, яка має кордон з Росією 1600 кілометрів, якщо я не помиляюся, вона стала членом, ну, фактично вже член НАТО, там залишилися певні нюанси з підписанням з Туреччиною, але я думаю, що це все буде пройдено, і вона цього року буде вже повноцінним членом НАТО. І їм треба прикривати цей кордон, який вони завжди, ну, якщо не рахували там дружнім, то, по крайній мірі, точно не ворожим. Фінляндія завжди була в полі інтересів Радянського Союзу, потім Росії. Вона частково озброювалася радянською військовою технікою. Тобто для них створення такого величезного кордону з НАТО це вперше буде, напевно. Насправді є тільки невеличка частинка, яку вони мали, ну, Росія і Радянський Союз мали з Норвегією. Тому зрозуміло, що треба відтворювати військовий округ, зрозуміло, що треба створювати нові частини. Ну а все решта це така піар-акція, тому що, ну, настільки вони стримуються в Криму і на Україні, подивимося, будемо дивитися. Дуже цікаво, чим це все закінчиться для них в першу чергу.
Угу. Ну так, але тут дійсно, якщо говорити про їхні ці кордони з НАТО, вони тут фактично те, що вони хотіли, щоб НАТО десь до якихось кордонів 90-х повернулося, але бачимо, що натомість НАТО впритул до Росії наблизилося. Їм же ніхто не погрожує. Оце військове угрупування, це що? Це якась необхідність, чи це піар-акція може бути така ж певна також для населення, що от НАТО, і ми тут захищаємо кордони від НАТО?
І я думаю, що це комплекс. Це не тільки піар-акція, це і необхідність, тому що треба ж реально дивитися на речі, і треба розуміти, що ті військові частини, які там перебувають, вони точно не захистять, в теорії, Росію від можливих, як для неї, та, там, провокацій, наступів. Хоча ізначально треба розуміти, кому вона не потрібна і точно ніхто на Росію нападати не збирається.
Ну також, а оці московські, ленінградські ці військові округи, це що? Це теж вони якось, чи вони це перелякались просто і зараз отак от рефлексивно намагаються якусь собі захист побудувати?
Ні, це просто відтворення того, що було в Радянському Союзі. В Радянському Союзі був Ленінградський військовий округ і Московський окремо. Вони колись, коли переходили на зовсім іншу систему і уніфікацію, і оптимізацію військ, частина округів була розформована. Вони зараз повертаються і до дивізійної системи з бригадної, і, як бачите, вони відновлюють ті військові округи, які були раніше.
Угу. Ну, всі просто нормальні люди прогресують, а тут бачимо, вони відкатуються назад. Так, і, до речі, каже Шойгу про якісь самодостатні угрупування військ на окупованих територіях України. Ну, натомість, тут йде мова про 3 роки, до 26-го року він назвав це дедлайн по цій армії 1,5 мільйона. Ну, але знаєте, якщо навіть дослухатися до аналітиків, в тому числі до тих опозиціонерів чи лібералів, яких, мабуть, коректніше так назвати, які з Росії втекли, то вони самі кажуть про те, що вже у 26-му році федерації може як такої і не бути. Тут не те, що окуповані території України, а навіть суб'єкти федерації вже можуть окремі просто не перебувати в складі Російської Федерації.
Я думаю, що Росії може не буде наступного року. Не кажу про це, я наступний точно. Тому ситуація така, знаєте, вони йдуть ва-банк, вони піднімають ставки і після того намагаються нав'язати нам якісь перемовини. Ну от давайте подивимося, що вони нам будуть пропонувати.
Ну, знаєте, це їхня, звичайно, що стратегія, яку вони роками просто використовували, піднімати ставки. Але от натомість, коли вже є така велика страшна війна, коли є такі жертви, коли є зруйнований будинок у Дніпрі, коли є удар по центру Вінниці, по Кременчугу і все таке інше. А чи це піднімання ставок, воно взагалі, навіщо воно потрібне? Воно якось змінює ситуацію на полі бою, на фронті?
Вона взагалі ні на що не впливає. Це така тактика спочатку була радянською, а тепер російської дипломатії. Підняти ставки до неможливості, а потім поступово її опускати до того рівня, до якого можна досягти якоїсь домовленості. Знаєте, прийти на територію України, анексувати територію, внести ці суб'єкти в свою конституцію, а потім пропонувати нам мир, ну це така доволі специфічна Постановка питання щодо можливості жити в мирі.
Угу. Так, ну дійсно бачимо, що якось воно так все і виглядає. Пане Вікторе, дуже вам дякую за те, що попри всі моменти, в які ми сьогодні живемо, з якими стикаємося, до нас знайшли можливість долучитися. До наступних зустрічей у ефірі. Нагадую глядачам: Віктор Ягун, генерал-майор СБУ, заступник голови Служби безпеки України у 2014-2015 роках, до нас долучився.